У притчі про доброго самарянина, як висновок притчі написано: «Хто з оцих трьох, на твою думку, був ближній в тому, що потрапив розбійникам у руки?» Він відповів: «Той, хто вчинив над ним милосердя». Тоді Ісус сказав до нього: «Іди і ти». Тобто ближній – той, хто вчинив милосердя, а не той, хто потребував допомоги. Натомість зазвичай ми сприймаємо цю притчу так, що кожен потребуючий є нашим ближнім. Я правильно все-таки сприймаю цю притчу? Чи це просто неточність перекладів?
Дякую за запитання. Ні, ну в Євангелії чітко ясно написано. Ісус Христос запитується, хто був з цих трьох ближнім для цього бідолахи, так, котрого побили. Тобто, хто був з цих трьох? Ну і той, котрий вчинив милосердя. Тому тут питання в тому, чи я є ближнім для свого ближнього, так, чи я є ближнім. Пам'ятаю, така розмова була цікава з одним військовим, які везли російського полоненого офіцера, і вони зупинилися на заправці, взяли для себе кави, хот-дог, ну і також для нього взяли каву і хот-дог, дали йому, він їсть, і він там говорить, каже, я дякую, що ви до мене відноситеся як до людини. І тоді цей наш військовий сказав, каже, ні, просто я людина. Так? Я відношуся до тебе, тому що я людина. І тому питання не стільки, хто є поруч нас, але хто ми є для них. Ісус Христос говорить також в іншому місці, да, будеш любити Бога всім серцем своїм, своїм розумом своїм, всією силою своєю, а ближнього свого як самого себе. Тому тут є інша сторона, щоб ближнього, той, хто поруч мене, щоб від нього, до нього відноситися так, як до самого себе, тобто любити. Любити – це бажати і давати те, що добре і правильне, звичайно, якщо є можливість, тому що по можливості, по здібностях, по тому, як, наскільки я можу, так я маю служити.